Агенція нерухомості «Atlanta» пропонує вашій увазі трьохкімнатну квартиру в новобудові Ж К «Зоряний», вулиця Чорноморська, чотири А, що біля парку Шевченка. У нас восьмий поверх з десяти, загальна площа квартири вісімдесят два і шість метра квадратних. Євроремонт, меблі, техніка, індивідуальне електричне опалення, кондиціонер. Великий гарний балкон. Вікна з квартири виходять на дві сторони будинку. Також є кладова, гарне планування, роздільні кімнати, багато простору. Санвузол роздільний з ванною кімнатою. Квартира укомплектована всіма зручностями для комфортного проживання. Поруч дві школи, гімназія, дитячі садочки, зупинки громадського транспорту, супермаркети, аптеки – все необхідне для комфортного міського життя.